У чернігівських дитсадках відновлюють роботу групи раннього розвитку, тобто для дітей від двох до трьох років. Відповідне рішення затвердили на комісії в муніципалітеті. Це пов'язано зі зміною температурного режиму і тим, що малеча потребуватиме меншої кількості одягу, а відповідно її простіше перемістити в укриття у випадку повітряної тривоги. Так пояснив рішення начальник управління освіти під час наради в муніципалітеті.
Би дозволити в дитячих садочках, де вихід в укриття безпосередньо в самому садочку, що не треба, зважаючи на вік дітей, не треба йти далеко в якесь інше приміщення або обходити по вулиці, а безпосередньо вхід в укриття з садочка. Таких садочків у нас в місті Чернігові десять, вісім з них мають вільні місця і готові вже фактично найближчим часом будуть після формування відповідних груп приймати таких дітей.
Дитсадки, де відкриють такі групи, вже почали їх набір. Вони починатимуть роботу, як тільки їх сформують. Цього тижня в місті відновив роботу ще один дитсадок. Нині їх працює тридцять сім. Вільні місця є практично у всіх мікрорайонах, йшлося на нараді.
На сьогодні тисяча двісті тридцять п'ять вільних місць. І, в принципі, ми можемо по мікрорайонах, якщо все-таки ще раз звертаюся, якщо у батьків є потреба, щоб діти ходили в садочок, то вони можуть звернутися, і ми можемо підібрати зручний, ну фактично в будь-якому мікрорайоні зручний садочок для того, щоб дитина отримала дошкільну освіту.
Детальнішу інформацію можна отримати у дошкільних навчальних закладах.